Добрий день! Вітаємо у всіх учасників групи. Сьогодні в нас прямий ефір знову, і сьогодні ми зустрічаємося та розмовляємо з заступником міського голови Мелітополя з питань діяльності виконавчих органів ради Михайлом Семікіним. Добрий день, пане Михайло.
Вітаю, Ганна.
Сьогодні у нас така тема дуже, ну, мабуть, всі теми зараз болючі, так? Дуже складна, так, і актуальна, і дуже складна, і дуже цікава.
Актуальна, мабуть.
Це освіта. І сьогодні ми будемо детально про це розказувати нашим учасникам групи і, як то кажуть, по всіх моментах розповімо. І так, в мене перше питання. Освіта та навчання у школі – одне з перших питань, які задають жителі тимчасово окупованого Мелітополя та переселенці мелітопольці у різних куточках світу. Як взагалі буде відбуватися навчальний процес першого вересня та чи буде він взагалі?
Освітній процес у закладах загальної середньої освіти міста Мелітополя розпочнеться традиційно першого вересня і триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року для кожної школи і для кожного класу. Особливості навчання цього року, як, мабуть, і минулого, це буде онлайн-формат. На сайтах закладів освіти, в телеграм-каналах «Освіта Мелітополя» буде розміщено онлайн-розклад занять для кожного класу. Будуть проводитись уроки як онлайн, в форматі групових, так і в форматі індивідуальних консультацій для учнів. На сьогодні управлінням освіти розробляється єдина дистанційна форма, на якій для кожного класу будуть розміщені електронні підручники, матеріали для уроків. Для дітей, які виявлять бажання навчатися за екстернатною або сімейною формою навчання, на платформі будуть необхідні матеріали для кожного класу та, ну, звісно, предмету. Розглядаються і інші варіанти навчання, це використання закритих дистанційних платформ, таких як Moodle, Google Classroom та інше. Всю цю інформацію можна буде отримати на тих ресурсах, і я пропоную після запису нашого відео ці посилання на ці ресурси розташувати саме під постом.
Ну так, ми або в коментарях, або прикріпимо до посту взагалі.
Да, тут важливо зауважити, що якщо дитина не зможе приєднатися до онлайн-уроку, вона може у будь-який зручний для неї час переглянути завдання, які були, переглянути сам урок у будь-який зручний для неї час.
Тобто буде відеозапис, так, я розумію?
Буде відеозапис і оцінювання учнів буде відбуватися в електронному класному журналі та щоденнику. Зворотній зв'язок з батьками буде відбуватися через телеграм-групи, з учнями це на індивідуальну електронну пошту з оцінюванням тих завдань, які та завданням на майбутнє.
Ще питання в мене про таких самих маленьких, як то кажуть, так, наших учнів. Як подати документи до онлайн-школи першачкам, ну, батькам?
Здійснити онлайн-реєстрацію можливо до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Є три варіанти для зарахування для першого класу. Це варіант перший. Треба заповнити батькам онлайн-форму, яка розташована на е, сайтах закладів освіти. Варіант другий – це відправити на електронну пошту закладу освіти заяву та копію свідоцтва про народження до обраного закладу. І варіант третій – це зареєструватися на всеукраїнському порталі «Електронна реєстрація в загальні заклади середньої освіти» на сайті school крапка e s u o крапка org крапка u a.
Добре. А скажіть, ну це про маленьких, так? А тепер ті, хто вже навчається у школі, як залишатися в освітньому процесі другим-одинадцятим класам на окупованій території? Чи є якісь особливі заявки, які треба написати, або відправити електронною поштою, можливо?
Це найбільш популярне питання, яке зараз до нас надходить, і хочу зауважити, що ніяких додаткових е, заяв писати не потрібно.
Заяви.
Всі учні, які станом на двадцять четверте лютого були зараховані до мелітопольських шкіл, продовжують своє навчання і автоматично переходять до наступного класу.
Класу. Угу. А, а як навчатись тим, хто з батьками вимушений був поїхати з країни за кордон? Адже це таке питання дуже цікаве.
Ну, які е, батьки і учні, які переїхали за кордоном, радимо перевести дитину на індивідуальну форму навчання. Є два варіанти – це екстернат або сімейно.
Угу.
Якщо це е, екстернат, то треба написати заяву про переведення.
На початку навчального року це зробити, но не пізніше, як за три місяці до річного оцінювання. Обираючи екстернат, учні будуть опановувати весь матеріал самостійно і на відстані. Після чого їхні знання мають бути оцінені в школі під час щорічної атестації. Для учня екстерна буде складено індивідуальний навчальний план та призначені консультації, як ми вже раніше казали, з, за допомогою електронної пошти, за допомогою відеозв'язку або інших таких технічних засобів. Документи, які необхідно подати учням для того, щоб бути зарахованими для екстернату, це свідоцтво про народження або паспорт дитини, його копія, медична довідка, документ, що підтверджує наявність підстави для екстернатної форми навчання. Наприклад, якщо дитина перебуває за кордоном, то з місця навчання в тому закладі, де вона навчається. Та документ про освіту, якщо він є. У протилежному випадку школа буде сама проводити оцінювання цього учня. Сімейна форма покладає організацію освітнього процесу на батьків або законних представників, які хочуть і в цьому випадку можуть навчати дитину вдома. Оцінювання буде відбуватися посеместрово, і документи для сімейної форми потрібні тільки заява від батьків дитини.
Ще у мене є таке особисте питання, да, від наших учасників групи про саме про тих, хто поїхав з країни. Ось був, був такий приклад. Батьки дитини хочуть залишити її в українській школі. Але в багатьох країнах Європи, куди переважно приїхали мелітопольці, навчання почалося вже першого серпня, і вони обов'язково повинні піти до школи саме там. І що робити та як залишатися навчатися в українській школі в такому випадку? Адже виходить, що дитина буде навчатися і в українській школі, і там в європейській школі. Як тут відбуватися?
В закладах освіти на території України, в тому числі і окупованих територіях, розпочнеться за рішенням військових адміністра- адміністрацій. В Запорізькій області ми плануємо, що, як вже я казав раніше, розпочати навчання першого вересня. Тим учням, які вже розпочали освітній процес за кордоном раніше першого вересня, ну, хвилюватися не потрібно.
Ми пропонуємо батькам написати заяву на ім'я директора школи про переведення, як ми казали і раніше, на екстернатну форму навчання.
Угу.
У такому разі учні зможуть отримувати знання за кордоном у вільний час та вивчати предмети на рівні з іншими однокласниками в своєму класі за вільним графіком, як їм, та отримати документ про освіту українського державного зразку.
Тобто буде і освіта і європейська, і українська. Це дуже гарні перспективи, як на мене.
Я думаю, що це перспективи, до яких ми запрошуємо усіх, і ми плануємо, що від цього буде найкращий результат.
Найкраще тільки, так?
Так, звісно.
Добре, дякую. Наступне в мене питання, як будуть працювати музичні та спортивні школи, школи естетичного виховання, чи є якийсь алгоритм, алгоритм, адже ми розуміємо, що в даному випадку тут онлайн, ну, дуже буде складно працювати.
З питань роботи спортивних шкіл та естетичного виховання, позашкільної освіти, якщо ми будемо казати загалом, то навчання було припинено двадцять четвертого лютого після військової агресії, окупації нашого міста Мелітополя.
Та естетичного виховання. Угу.
І всі працівники, які були знаходилися на окупованій території, які і виїхали після цього, зараз знаходяться в простої. Школи не працюють, адже ми з вами розуміємо, що це небезпечно. В першу чергу для тих дітей, які залишились там, для тих викладачів, які знаходяться на окупованих територіях. І проводити онлайн, як ви вже зазначили, дійсно неможливо. Це, якщо ми кажемо про музичні школи, то а, за наслідками так званих інвентаризацій, які проходили, да, були вилучені а, музичні інструменти.
Це про це пізніше трошки, давайте.
Да, добре. Да, і родини, які виїхали, да, на, наразі не мають можливості навчатися на фортепіано, яке було і в школі, і вдома. Да, спортивні школи не можуть проводити е, заняття в повному обсязі на спортивних майданчиках. Тому зараз розглядається декілька варіантів щодо початку навчального року. Це за онлайн формою, але ми бачимо, що з першого вересня це рішення ще не буде прийнято і, скоріш за все, навчання розпочнеться в всіх школах після деокупації Мелітополя.
Тобто офлайн.
Ну, звісно, як це було і в наші часи до початку війни.
Угу. А є якась цифра, скільки реальних учнів підуть до школи, онлайн-школи з першого вересня, і скільки шкіл буде працювати в такому режимі взагалі?
Загальна мережа шкіл міста Мелітополя зберігається, це двадцять один навчальний заклад.
до якого з першого вересня планує піти майже тринадцять з половиною тисяч дітей, вихованців нашого міста. Але наразі є велика кількість попиту учнів та батьків з інших окупованих територій, які також бажають навчатися у школах нашого міста. Да, тому ми залюбки пропонуємо тим, хто ще про це не чув, про таку можливість долучитися, тим, хто вже долучився, що е, за заявою одного з батьків е, до обраного закладу учень буде долучений до освітнього процесу і буде мати можливість отримувати повноцінно, ну, якщо ми це кажемо про онлайн формат, ці знання та отримувати освіту.
Тобто, я так розумію, що навіть учні з Херсонщини можуть навчатися в Мелітопольській школі, так?
Це мешканці Мелітопольського району, Бердянського, усієї Запорізької, Херсонської області.
А, тільки Мелітополь, Мелітопольський район. А.
Ми маємо такі заяви. От сьогодні телефонували з батьки з Генічеська, які бажали доєднатися до навчання, тому що ми з вами розуміємо, що наразі немає технічних можливостей на всіх територіях, якщо ми кажемо про невеличкі населені пункти, де немає з, не виїхали жоден з вчителів, хтось з представників освіти, немає можливості повноцінно організувати дистанційне навчання, тому ми пропонуємо саме таким категоріям також приєднатися до навчання в нашому місті.
Угу. Угу. Класно. Що робити батькам, яким погрожують російські окупанти? Мовляв, вони кажуть, якщо вони не поведуть дітей до школи в окупованому Мелітополі офлайн, то дітей відбере якась там псевдо, як то кажуть, да, соцслужба. Люди дуже налякані. Що робити?
Дійсно, такі сигнали і ми отримуємо. Ну, в першу чергу для забезпечення фізичного, психічного здоров'я батьків, учнів, викладачів. Наша рекомендація – це евакуюватися з міста на час того, поки воно залишається під, як то кажуть, окупацією, да, під тиском військових.
Окупацію.
І наразі така можливість є. Ми пропонуємо усім, хто зателефонував до нашого відкритого простору саме тут, і ці телефони та адреси ми також залишимо сьогодні після нашого прямого ефіру щодо можливості виїзду. Тільки так ми можемо гарантувати, що такого психологічного, фізичного тиску не буде.
І вже з досвіду тих, хто виїхав, пропонуємо батькам, які беруть з собою особливо маленьких дітей. Дорога може бути зайняти різний проміжок часу. Це перше, запастись потрібною кількістю води питної, це взяти вологі серветки з собою, тому що ми бачимо, яка зараз погода, і дорога займає дійсно там не одну-дві години, як це було раніше за мирні часи у нас. Також є рекомендації від лікарів, щоб батьки дали дитині одну таблетку імуностимуляторів або противовірусних якихось засобів, які підтримують імунну систему, да, і в таких, скажімо, критичних, да, ситуаціях, щоб це зробити.
Екстремальних.
Так, шляхи, шлях непростий для евакуації, але це потрібно робити. Ми закликаємо усіх, хто має таку можливість, до моменту деокупації покинути місто. І зараз ми розуміємо, що є угроза не тільки та, про яку ми казали раніше. Є, ми зараз бачимо, як працює наші Збройні сили, вони працюють виключно по військовим об'єктам окупантів, але все-таки залишається ризик того, що окупанти можуть робити самі якісь диверсії, можуть шантажувати, тероризувати мешканців нашого міста. Саме це зараз відбувається в місті Енергодарі. Тому велика кількість загроз, і ми рекомендуємо покинути місто.
Ну, щоб залишилась дитина в психологічному нормальному стані, так?
Так.
Я розумію. Що робити тим, хто не виїхав з Мелітополя та відмовився працювати з окупантами?
Ви маєте на увазі викладачів?
Ну, саме так, може, працівників ще закладів освіти. Не ті.
Ну, в першу чергу я хочу зазначити, що вже більша кількість вчителів, керівного складу покинула окуповану територію. Якась кількість залишилась, якась кількість співпрацює наразі з окупантами. І хочу зазначити, що ми знаємо усіх, хто пішов співпрацювати. А з цими людьми призупинені трудові відносини, цим людям не виплачується заробітна плата, і з цими людьми вже після деокупації будуть розбиратися правоохоронні структури щодо їх вчинків. Для усіх інших категорій продовжується виплачуватися заробітна платня. Вона має розмір середньомісячної, ту, яку вони отримували до моменту окупації, і ми будемо прикладати усіх зусиль, щоб саме ця заробітна плата була в повному обсязі виплачена щомісячно.
Ви трошки зсунули моє наступне питання, ну, я тут трошки його розкрию.
Угу.
Яка доля вчителів, які стали колаборантами? Це перше питання, це перша частина з мого питання.
Угу.
Я кажу не про тих, кого з погрозами примусили працювати, а саме про тих, хто перейшов на ту сторону та займається пропагандою.
Угу.
Чи, можливо, якісь там санкції від нашої влади або від правоохоронних органів?
Самостійно. Ну, як я вже зазначив, що всіх цих а, персон ми знаємо. А, всю інформацію передаємо до а, спеціальних служб, які займаються наразі виявленням та встановленням фактів їх колаборації або співпраці з цього приводу. Я впевнений, що правоохоронними структурами буде надана оцінка діяльності цих людей. Так, і призиваю, призиваю усіх, хто зараз залишився на території міста Мелітополя, да, зрозуміти, що деокупація вже
Близько.
близько. Так, да? Всі, всі питають про строки, ми про це, ми маємо надію, що це буде відбуватися найближчим часом, да, і українська влада, мешканці, які виїхали, повернуться до свого, до свого місця. Це факт, ми все це, всі це розуміємо. Це треба зрозуміти тим, хто наразі вирішує для себе питання, що йому робити. Так складно, так є багато таких загроз, які зараз на кожного з мешканців Мелітополя тиснуть. Да? Але м, треба, треба нам всім е, набратися терпіння саме для цього, що ми повернемось.
Терпіння.
Тому е, з колаборантами буде окрема розмова, да? А, а з тими, хто зберігає наші позиції, проукраїнські позиції, да, е, це м, дійсно велика вдячність.
Адже це ж нестандартна ситуація для країни і для всіх нас.
Для кожного з нас нестандартна ситуація.
Тому трошки треба нам бути уважнішим до один одного, так? Ще таке питання. Чи відома ситуація зі станом шкіл, дитячих садків, бібліотек? Можливо, зафіксовані факти, ви про них там трошки раніше казали, да?
розкрадання окупантами майна. Чи були такі факти, скільки їх, багато, мало? Чи, чи...
В кожному закладі освіти е, окупаційна влада е, провела так звану інвентаризацію, за результатами якої було вилучено е, техніка, було вилучені засоби навчання. Да. Наразі всі ці факти були передані до поліції, вже є справи, які були порушені за цими приводами, але, на жаль, це таки відбулося.
Угу.
Тому зараз є інформація, що деякі заклади перепрофілюють, роблять з них якісь військові казарми, роблять з них якісь інші речі, не спеціалізовані. Та, і що там залишилося, достатньо інформації нема, але ми розуміємо, що це без покарання не залишиться. Для тих, хто приймав участь у цій інвентаризації, ініціював, тих, хто надавав списки, є такі, на жаль, серед робітників системи освіти, їх небагато, але, на жаль, такі існують.
В мене ще питання таке є, де та кому можна ставити питання батькам щодо шкільного процесу? Я так розумію, ви казали про сайти, так, ще які переліки?
Да, існують телеграм-канали, які щоденно інформують або новини, або надають інструкції, щодо, що потрібно робити школярам та їх батькам.
Угу.
Є можливість зателефонувати на номер телефону, де, на якому є усі месенджери, надіслати там інформацію, отримати зворотній зв'язок. Є телефони нашого відкритого простору саме тут, який працює в місті Запоріжжя, гаряча лінія, яка працює саме з освітніми питаннями, не тільки шкільними, а і питаннями щодо навчання в професійно-технічних закладах освіти, вищих навчальних закладах освіти.
Угу.
Також можна отримати відповіді. Да, я пропоную, щоб ми цю інформацію зараз також залишили після нашого ефіру, так і буде зручно глядачам та мешканцям міста з нею працювати.
Дякую вам, пане Михайло. Дякую всім, хто сьогодні був з нами та слухав, про що ми розмовляли. А ми розмовляли про освіту, така болюча тема і дуже така цікава. Сьогодні ми постаралися для вас все зробити, щоб роз'яснити, але якщо є у вас питання, ми будемо надавати посилання на ті ресурси, де можна ці питання поставити та отримати відповіді. Я нагадаю, що з нами в студії сьогодні був заступник міського голови Мелітополя з питань діяльності виконавчих органів Ради Михайло Семікін, організатор прямого ефіра Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Дякую всім, дякую вам, пане Михайло, до зустрічі.
Дякую, Ганна. До нових зустрічей.